Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юлія, і сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди на 20 січня у Тернополі. 20 січня у Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. У першій половині дня очікується дрібний дощ зі снігом, який після обіду може посилитися. Ввечері на зміну йому прийде дрібний дощ. Температура повітря вночі плюс 3 градуси, вдень 1 градус тепла. 20 січня на Тернопільщині протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ближче до вечора дощ зі снігом, який розпочнеться після обіду, повинен послабшити. Температуру повітря вночі плюс 4 градуси, вдень 2 градуси тепла. Бажаю всім тернополянам гарного дня без тривог.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.